Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал FrankivskiySpiningist. Сьогодні ми з Юрою, а потім із Олегом проінспектуємо річку Бистриця в районі міста. Подивимося, половимо хижачка, може щось і зловимо. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво.
Морозець.
Так, морозець відпускає. Але тут такого і болота нема особливо.
Буде, буде.
Буде?
Ну, це буде. Вже відпустило таке про
Ну я зранку прокинувся, дивився на скільки градусів, то дивлюся мінус п'ять.
Ну, то зранку так, але.
О, дивися, річечка намалювалась гарно. Так. Ну, тут нема цього, бач? Тут чик-чик і все. Хочу тобі цей. Поміряю глибину. А тут он дивись, тут все. О. Але слизькі камінчики. Водичка така прозора, все видно. І це хтось відпочивав <laughs> і забув коцик. І так він тут і примерз.
Ого, дивись, якийсь цікавий такий мальок. Походу мальок форелі. Дивись. Більший. І пливе, дивись, як він. Тик-тик. Тик-тик. Дивіться, скільки малька під льодиком.
Тут форелі, так?
Ну.
Тут є форель?
Та є. Ну, вон мальок, оце мальок, типа, похоже, не похожий на якусь верхоплавку або ще щось. Такий темненький і пливе такими ривками, знаєш. Тик-тик. Так. Юріка, воблерочок. Ого, яка вода холодна, піпець.
Дякую.
Ох. Ну де ж ви, клино... клиночки, клинчучки, де ж ви? Така погодка гарна. Вночі був мінус п'ять, а зараз десь плюс п'ять. Січень місяць. Бачите, сьогодні спробували з Юрою поїхати на головня зимового. Він, до речі, був уже на такій риболовлі в січні, коли було потепління, і непогано половив. Основна складова цієї риболовлі нашої сьогоднішньої – знайти скупчення рибки. Поки що ми її не знайшли, тому може і будемо десь переїжджати. Поставив від фішопу таку от личиночку. Ну, це Stonefly, не пам'ятаю, як вона називається. Або Dragonfly. І мав тільки що покльовочку. На грамчику.
Оп-оп-оп-оп-оп, дивіться. Ух. Гарно відпрацьовує. Водилище, дивіться, це окунчик. Опа. Ха-ха-ха. Є, січневий. На, бачите, на личиночку. Підібрав, гарно смикнув. Опа. Дивіться, який. Є? Є окунчик. Зараз його сфоткаю. У мене є фотик гарний. З ямки вискочив і клюнув. Красунчик такий. Давай, біжи. Зараз він відійде. Оп. Бандит. Втисніть лайкос. Вже не нуль, вже не нуль. Коротше, друзяки, не знаю, чи вам буде видно, але бачите, таке чорне пятно отут, от, де спінінгом показую. Воно чорне із-за того, що це все мальок в товщі стоїть. Від дна аж до самого верху, уявіть собі. Це от ямка от починається звідси. Такий такий приямочок до це, це все мальочок стоїть. Не знаю, що за рибка. Вона просто тут і кишить. І якраз от під цим мальком я зловив окуня. Цікаво. Під'їхав он Олег рибалити. Юра вже поїхав. От. Такі справи. Погодка, друзі, в січні просто нереальна. Тепло. Я б вже на місці риби почав нерест. <laughs> Нереститися би можна було. Ну, але ми перейшли на новий містячок. І тут рибки нема. Ну, не видно, щоб вона була. Там, де ми ловили, там було. А тут нема.
<laughs> Друзячки, дивіться. Оп. І профільна рибка наша <clears throat> сьогоднішня. Голавличок. Бачите, спокусився знову на фішаповську. Не пам'ятаю, як ця приманка називається, якийсь. Напишу вам. Ой. Але задав. <laughs> Так, голавлик є. Такий невеличкий, але вже приємно. Поплив. Лайкос втисніть. Сьогодні у нас риболовля на річці Бистриця.
Русло тут є. Вона може і на силікон взяти фактично любить. Хоча я не знаю, може і клюнув. Що?
Вже так темнувато. Ми сюди прийшли, але наступний раз ми тут більше часу витратимо на цій заплавці. Ну, рибку ми тут, рибка видно, що тут є. Лишилось тільки її спокусити. Ну що, друзячки, прекрасний захід сонця, РічкаБистриця. Там он Олег рибалить, ще трошки кидає. Завершуємо сьогоднішню інспекцію. Були в багатьох місцях, в одному місці тільки знайшли рибку. Ну, ви бачили, окунець, головень і ще багато дрібної рибки там було на тому місцячку. Переїхали на інше місце, перейшли на інше місце і, в принципі, тут і риболовлю завершуємо. Дякую всім, хто дивився. Трошки інакший формат, це вже не нічна зйомка, тому поставте лайкос, втисніть. Сьогодні хотілося трошки змінити атмосферу, щоб спробувати, вдруг, може, тут рибка клює. До речі, в Юри клювала тут непогано на Бистриці, там і В Дениса клювало, можу вам пару фоточок вліпити сюди, зараз подивитись. Але зараз щось рибка пасивна, треба ще її знайти, треба докласти зусилля. Це ж січень, друзі, січень. А в січні рибка, пацани, як то кажуть, треба цей, зловити. Тому, друзяки, така от риболовля. Радий був вас бачити всіх. І зустрінемося на наступній. Всім па-па.